Відродження М1 починається.
Глобальні процеси та їх наслідки. Планета, яка щодня зазнає змін. Дивних днів на Землі стає більше. Сьогодні на телеканалі Тоніс. Лінія на мапі, що розділяє дві країни. Океан, що розділяє континенти. Кордони. На телеканалі Тоніс цікаве дослідження прикордонних територій та їх мешканців. По буднях. Документальний серіал «Кордони».
Оріфлейм представляє помаду-стимулятор об'єму «Чуттєвий колір», завдяки якій ваші губи стають більш привабливими. Чуттєвий колір та багато подарунків до 8 березня чекають на вас у святковому каталозі Оріфлейм.
Спокій та душевна рівновага. І що б при цьому не відбувалося навколо, вам пасує рівновага.
Завдяки Новопаситу.
Новопасит. Ваш спокій та рівновага.
Елегантність, що гідна поваги. Рено Меган Седан. Ціна від 115 тисяч 100 гривень. Завжди розумні ціни на модельний ряд Рено. Кредит 0% на 12 місяців від Рено Фінанс.
А ось і варенички. Пригощайтеся.
З задоволенням.
Ай, молодець!
Мезим. Шлунку добре з ним.
Під час відбілювання зубів я рекомендую користуватись пастою Sensodyne, яка усуває чутливість зубів. Після процедури відбілювання я рекомендую Sensodyne Whitening.
Тож треба користуватися Sensodyne Whitening щодня, щоб зберегти мої зуби білими.
Щоб знищити біль, потрібен Солпадеїн. Цей потужний знеболювальний засіб швидко здолає будь-який біль. Солпадеїн подолає жорстокий головний біль, сильний зубний біль та періодичні болі у жінок. Солпадеїн – подвійна сила проти болю.
Цифра 13 означає відповідальність за свої дії та вчинки. Саме ці люди вміють не тільки брати на себе відповідальність, але є визнаними лідерами у своїй справі. 21 березня 2009 року о 16 годині в Національному палаці мистецтва Україна відбудеться 13-та урочиста церемонія вручення премії «Людина року 2008». Генеральний спонсор програми – група компаній «Вінер» в Україні. Генеральний страховик програми – Національна акціонерна страхова компанія «Оранта». Головний партнер програми – Донецький електрометалургійний завод. Годинниковий та ювелірний спонсор «Крістал Груп Україна» і Харрі Вінстон. Ексклюзивні марочні коньяки церемонії, ексклюзивні марочні вина церемонії. Генеральний інформаційний партнер Київський медіахолдинг. Партнери програми інформаційна агенція РБК Україна, Клініка Борис, салон краси Десанж, туристична фірма Забугор, юридична агенція Дубинський Ошарова, Мировая карта, канал UBC, Поверхность ТВ, ОТВ, Тоніс, Медіа Холдинг 100%, The Leading Hotels of the World, газета «Комсомольська правда» в Україні. Сюрприз церемонії – розіграш поїздки на Каннський кінофестиваль від готелю «Мажестік Бар'єр».
Армія використовує поїзди, тому що за одну поїздку вони здатні перевезти величезну кількість танків.